Згадаємо Рабіновича, який теж втік з країни. Давайте згадаємо того ж самого Медведчука, якого, дякувати Богу, хоча б поміняли на українських військових, але я до сих пір не розумію, чому спочатку не було відповідний розгляд в суді, судове рішення, і ми би точно знали сьогодні, що це людина, яка не там оскаржує рішення України, а людина, яка є злочинцем, і цей факт мав би бути визнаний судом. Але, на превеликий жаль, є ще одна історія – це десятки тих, хто має український паспорт, чомусь мені видається не тільки український паспорт, які знаходяться в парламенті і носять високе звання народного депутата, а самі чинять антиукраїнську діяльність. Це колишні з О Пе Зе Же. Бо як можна по-іншому пояснити їхнє голосування під час розгляду законопроекту про заборону московської секти Кирила, де вони демонстративно голосували червоними кнопками, тобто вони голосували проти духовної незалежності.